тридцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друзі, з вами компанія Електромотор. І перед нами ударний дрель-шуруповерт A E G B S B дванадцять C два. От його маркировочка, друзі. Що так, от така. Країна походження даного інструмента Германія. Подивимося, як він запакований. Іде от такому от, друзі, кейсі даний інструмент. І кордонні упаковочки. Ну що ж, заглянемо. От так. Тут можна керівництво по експлуатації, накладну, гарантійний талончик, все в кейсі. Все буде, друзі, на місці. Іде, як бачимо, зарядний пристрій, акумуляторна, дві акумуляторні, друзі, батареї. Як бачимо, такі насадочки в комплекті. Все таке необхідне, друзі. І сам шурупокрут, друзі. Як бачимо, із самозажимним патроном. Дивимося, показує, що можна працювати як отбойничком, шурупокрутом, а також як для сверління дрелькою просто. Отакий от чудовий інструмент пропонує компанія Електромотор. Також, друзі, я бачу тут в комплекті, ми показуємо комплекцію, йде і такий от зажимчик, щоб можна було зручно при роботі його десь-то, так би сказати, прицепити на ремінь або куди і надійно працювати. Надійно, тобто зручно зняв, попрацював, повісив далі і займаюся другими ділами, поки понадобиться дрель шуруповерт ударний.
Ну так, друзі, в такому кейсі. Німецька якість і надійність. Кого цікавить інструмент A E G, звертайтесь в компанію «Електромотор». Заходьте на сайт «Електромотора» да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять і будете мати надійний інструмент A E G. Друзі, всім гарних покупок та мирного неба. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.